Всім привіт! Радий вас бачити на каналі Крипто Мозоль. Сьогодні ми поговоримо про гру To The Moon, яка відносно свіжа. Вона нещодавно з'явилася і з'явилася вона непогано. Мені подобається, коли проекти колаборуються з чимось гідним і залітають так на ринок. Власне, To The Moon заколабився з Pixel, він вибрав його стратегічним партнером. І таким чином вони вийшли на ринок під егідою саме Pixel Wallet. Відповідно до цього одразу ж отримала гра буст, одразу ж вона отримала цільову аудиторію і проєкт вистрелив і почав набирати оберти. На сьогодні, ось прямо переді мною відкрита статистика їхня. Активних гравців щоденно 80 тисяч, зараз онлайн 57 тисяч, а в пабліку в них 118 тисяч, загально зареєстрованих в грі 470 тисяч. Якщо відмотати назад їхню хронологію, то ось дивлюся, перші кроки в Телеграмі вони зробили 16 травня. Відповідно, там вони зробили анонс того, що буде гра, дропнули свої соціальні мережі, сайт, Discord, Twitter, Medium, т.д. і т.п. І після того почали прогрівати аудиторію. Прямо зараз бачу активну статистику того, що в них там було по 1000 переглядів. А після появи стратегічного партнера у вигляді Pixel Wallet, звісно ж таки, все змінилося. І статистика змінилася, і гра з'явилася, і, власне, зараз ми бачимо цей готовий продукт. Тож, що продукт має на сьогодні? А на сьогодні продукт має непоганий інтерфейс, піксельна тематика. Є декілька вкладок. Перша вкладка – це класичні апгрейди, які прямо пропорційно впливають на те, скільки добуває голди ваш космольот. І він може з легкістю прокачуватись, нічого складного в цьому немає. І є окрема вкладка, в якій ви зможете знайти пілотів. Пілоти також прокачуються за голду, але з одним нюансом. Для того, щоб найняти пілота, тобі потрібно запросити відповідну кількість друзів, рефералів. А останній там, якщо не помиляюся, потрібно до 10 рефералів запросити, щоб можна було його купити. Тож, в тих, в кого є ферма, для них це, звісно ж таки, не проблема. Тих, в кого немає ферми, потрібно або спамити посиланнями, або просити близьких, або можна купити за тон цих друзів прямо в додатку. Можна купити необхідну кількість для того, щоб придбати пілотів. Без пілотів фарм в рази повільніший, в рази менший. Тому Звісно ж, не хочеться вкидати на старті додатку кошти, тому потрібно буде поспамити або понапрягати близьких. Окрім цього, в грі є експедиції, проходячи які ти апаєш, типу, свій аккаунт і можеш знову по новій все прокачувати. А те, що викачано було в першому рівні експедиції, залишається. Ти апаєш на новий рівень, і воно бустить тебе і дозволяє викачувати все знову, тим самим збільшуючи майнінг. Щодо нагород в цій грі стосовно грошей, то дивіться, поки що точно зрозуміло, що золото, яке ми майнимо, воно не буде ніяк впливати на те, скільки буде отримано дропу, і чи буде взагалі дроп впливати якось і пов'язаний бути з цим золотом. А те, що ми знаємо точно, в грі є сезони. Перший сезон розпочато, а він закінчиться в наступному місяці, в 20-х, якщо не помиляюсь, 22 липня. Буде закінчено сезон, топи сезону отримують винагороди. Скоріш за все, ці винагороди будуть отримані в тонові. А от як ми будемо отримувати винагороду за майнінг саме вже To The Moon, поки що не зрозуміло. Поки що немає детальної інформації щодо цього. Нам сказали, що фарміть, викачуйтесь, купуйте космольоти, проходьте експедиції. Чим більше ваш розвиток, тим більше шансів на більш крутий дроп. Я, як завжди, буду тримати вас в курсі. Дякую, що подивилися. Буду чекати на ваші коментарі і буду вдячним за ваші вподобайки.